Всім привіт! Я тільки прокинулась і хотіла провести цей день з вами, бо я страшенно скучила. Ось, взагалі у мене сьогодні має бути, ну, зовсім не насичений день, бо планом у мене лише заняття з психотерапевтом. Але я думаю, що ми зможемо поговорити, ну, або я придумаю собі ще якісь заняття, щоб було прикольніше. Я поговорила з терапевтом. Це вийшло на диво. Ну, я збрешу, якщо скажу, що це була легка сесія. Але я збрешу, якщо скажу, що вона була настільки складна, настільки я собі уявила неї, що вона буде. В цілому я люблю уявляти все жахливо. <laughs> Фан-факт про мене. Але це вийшло, правда, набагато легше, ніж я думала, що може бути, і я цьому рада. Плюс в мене є декілька... Я можу про це говорити. Ми говорили про вагу, я набрала. Якщо ви могли помітити, то ви могли помітити, що я набрала декілька кілограм. Е, от. І мене це хвилювало. І я ходила, напевно, тижні два, думала про те, що, блін, хочу, не хочу, у мене, напевно, ну, чому мене це хвилює, та я ж типу бодіпозитив, вся фігня, у мене, я люблю своє тіло, а потім я така, та напевно, що не настільки, <laughs> раз, раз мене настільки хвилює моя вага, наскільки я бачу різницю в тому всьому. І, коротше, я ходила, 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 потім думаю, ні, треба таки про це поговорити, бо воно мене хвилює і воно, ну, <coughs> негативно впливає. Дуже ми плідно поговорили. Я взяла собі декілька штук. Я думаю, можу цим поділитися. Словом, ми е, домовились. Ну, мені запропонували, коли я буду їсти не по голоду, коли я буду розуміти, що я їм не тоді, коли, е, типу, я хочу їсти, не тоді, коли я голодна. От, е, то я буду писати, буду розписувати свої, е, що я відчуваю всередині, типу, розмовляти з собою, замість того, щоб їсти. От. Надіюсь, це спрацює. Я думаю, що це спрацює через те, що, ну, типу, голод я досить добре відчуваю. У мене нема проблем з чутливістю до голоду, до спраги, щось таке, з цим у мене все ок, і, типу, да. З тим, щоб стримати себе, коли хочеться їсти не по голоду. <laughs> Оце вже інше питання, але от і це спробую. І ще я хочу м- Хочу почати робити там планочку, щось таке, щоб відчувати своє тіло. Правда, хочеться відчувати своє тіло. Це не будуть якісь там марафони тренувань чи щось таке. Це буде щось дуже по відчуттям. Я думаю, що це буде часто якась там зарядка, щось таке. Але мені прям хочеться відчувати своє тіло, бути в контакті з ним більше, ніж зараз, щось таке. Словом, класна вийшла сесія. Я дуже рада, що вона вийшла така, і що я не вийшла просто побита з неї, <laughs> що я не вийшла втомлена, неможливо, щось таке, хоча думки про вагу, про це все мене втомлюють страшенно. Але я рада, що я вийшла так в хорошому настрої, в хорошому самопочутті. От, тому да. З негативного у нас нема вже світла, а я хотіла сходити в магазин, купити там всяких овочів, ще якісь штуки, і я не зможу це зробити в тому магазині, в якому я хотіла, бо там немає світла. Взагалі, я думаю над тим, щоб поїхати в Сільпо, а поїхати в Сільпо через те, що воно в центрі, а я на окраїні. Це Франківськ, це типу двадцять хвилин, <laughs> тридцять хвилин пішки, десять хвилин автобусом, чи може навіть менше. От, але все ж, це типу їхати кудись, а не пройти чотири хвилинки до магазину. Але я дуже хочу хумус. У мене зацвів хумус, уявляєте? У мене пліснява на хумусі. Я скільки з літа їм хумус, дякую, Настя, що відкрила мені це, це просто прекрасну штуку, як хумус. Всім рекомендую. Якщо ви не пробували хумус, спробуйте хумус. Якщо вам хочеться, щоб він був якийсь прям екстра з смаком, пробуйте гострий хумус. Це прям во. Бо звичайний хумус без якихось додат-, ну, типу, додаткових штук мені не прям сильно подобається. Мені хочеться якогось смаку від хумусу. І я беру собі гострий. Боже, як це смачно. Якщо я поїду сьогодні в Сільпо, я вам покажу, який я хумус купую. Оцей рекомендую всім. І там, по ідеї, непоганий склад, наскільки я знаю. Тому да. Хочу в Сільпо. <laughs> Я вже скажу, ой, а тут так можна перевертати. Не прикольно, бо час не можу подивитися. Я вже сорок хвилин намагаюсь зібратись, вийти кудись. Я подумала, що, можливо, хумус є близенько, яке близенько. А, от. І я надіюсь піти туди, а не їхати дуже далеко, бо я хочу нормально поїсти щось. Щоб нормально поїсти, треба купити, щоб нормально поїсти. Ну, або приготувати, а я не хочу. Я хочу спочатку в магазин сходити, поки ще світло. Бо щось я, правда, стала боятися ходити вночі. Ну, не вночі, а прям коли темно. Типу там в один п'ять, сім, мені прямо ж якось некомфортно стало.
Бо світла немає зазвичай в той час у нас, відповідно, світла, яке на вулиці, також немає. У мене короткозорість, яка при темноті ще погіршується, тобто окуляри не настільки, ну, добре працюють. Я бачу ще гірше, ніж могла б бачити. Ну, коротше, коротше, страшно стає від того. Тому якось так. А то і згризла я губи, я вам скажу. Жесть. Оп. Намалювала вперше, щоб кудись вийти, а не просто побути вдома, цю помаду. І мені так подобається. Вона, звісно, дуже темна. Це правда. Я не дуже рівно намалювала, але я змирилась з цим, що я не вмію дуже прям рівно малювати губи. Хоча, мені здається, я намалювала рівно. Типу, по контуру добре, просто в мене губи не настільки рівні, типу, не настільки однакові. Але це я вже якось переживу. Напишіть, як вам ця помада, як вам здається, йде вона мені чи ні. Бо мені подобається, мені прям прикольно, особливо з якоюсь яскравою кофтинкою, вона так. Вона, блін, темніша, ніж моє волосся. <laughs> А взагалі, я поки малювалася, дивилась інтерв'ю з пташкою. Взагалі, пташка мені дуже якось, вона, це її особистість дуже мені запам'яталася, і я за нею стежу і в Тіктоці, і в Інстаграмі періодично неї бачу, якщо вона якась активність є. Ну, словом, вона мені прям, не знаю, дуже сильно відгукується мені вона. Я дивлюсь інтерв'ю, і взагалі я помітила, що я останнім часом почала більше звертати увагу на якісь інтерв'ю військових, в цілому якусь е, воєнну історію, якісь історії, е, в цілому звертати на це увагу. Я не, до, не зовсім розумію, в чому причина такої зацікавленості, але мені здається, напевно, мені стало трохи більше тривожніше від е, всього, що відбувається. І, ну, нам же ж тривожно там, де ми не знаємо, там, де наш мозок не знає чогось. І от мені здається, я намагаюсь цими інтерв'ю, якимось відео, чимось таким просто добирати інформацію, щоб мені було не так страшно. <laughs> Щоб мій страх оцього, де я нічого не знаю, мій мозок малює картинки сам, щоб воно все менше і менше того було, щоб було більше знання і, відповідно, було менше страшно. По іншій причині, чого дивитися мені такий контент, я не бачу, бо мені від нього не сильно добре. Типу, я можу плакати від цього, це все, тому таке. Це, я не думаю, що це там про мазохізм, про те, що я хочу зробити собі гірше. Я, правда, не відчу-, не відчуваю цього.
У мене було таке, <laughs> коли я читала якісь складні історії і робила це здебільшого для того, щоб е, покатати себе на гойдалках емоційних, скажімо так. І зараз це не, це не про це. От. О, колись я вам розкажу <laughs> всі свої історії, як мені бувало. Ви будете, можливо, здивовані і да. Але не сьогодні. Не сьогодні. Зараз я точно до цього не готова. Але, повірте, бекграунд <laughs> для того, щоб говорити, що може бути дуже погано, є. Ні, ну подобається, мені подобається гарно. Отака от красива, я йду купувати хумус. Я почала говорити з мамою, тому нічого не зняла, але я в центрі. Я приїхала в Сільпо. <laughs> От, через те, що я в магазинах не знайшла хумусу, а я хотіла хумусу. І мені потрібен був саме цей хумус, який є в Сільпо. Тому я прийшла в Сільпо і разом з тим я зайшла в lifecell, що треба було зробити вже дуже давно. І я розблокувала свою карту. У мене тепер є мій номер, до якого прив'язано майже все. <laughs> Тому я дуже рада, бо я тепер можу мати номер свій старенький. Все класно, але я все одно буду користуватися тепер двома, через те, що тарифний план в цьому трохи приємніше, бо, як виявилось, на цьому, на Франківщині діє ексклюзивний тарифний план від lifecell, який набагато дешевший, ніж в Києві. Тому пігнали в Сільпо, будемо робити покупочки. Я вже вдома, і хочете прикол? Я не купила хумус, який хотіла. Його просто не було. Я купила інший хумус, також смачний, але той найсмачніший, мій улюблений, я не знайшла. Отож, швиденько, що я купила? Салат подріблений, ну подріблений, кажу, вже нарізаний, сок, сирочок, печериці, тут м'яско, нічого не видно, морква, трошки помідорок і, і хумус. Хумус ось. Я люблю таку фірму, тільки не з вяленими томатами, а з гострим перцем. Але цей також смачний, я зараз його буду їсти. А взагалі мені зараз треба, ну як я собі придумала, мені треба за півтори години швиденько приготувати суп. І саме за півтори години, через те, що тоді закінчиться світло, а це має бути крем-суп. Тобто його треба буде подрібнити, а без світла не подрібниш, а світло буде, напевно, в дванадцять чи в першій аж. Якась така от штука. Тому я зараз буду намагатися дуже швидко це зробити. Пробуємо хумус. Ось такий от він, світленький.
Це воно. Ще б сюди трошки гостроти, було б прекрасно, але і так це дуже смачно. Якщо ви не куштували хумус, я вам дуже рекомендую. Дуже-дуже рекомендую. Це прекрасно, просто. Отож, крок номер один. Помити, порізати картоплю, морквочку і печериці. <clears throat> Так, овочі нарізані, зараз піде сюди олійка, морквочка, пізніше трошки піде ось це. Є відчуття, що я влила забагато олії, але вже як буде. Я тут ще паралельно відрізала собі декілька шматочків від моркви, і я сьогодні вперше спробувала хумус з морквою. Це дуже смачно, справді смачно. Тепер, тепер мені здається, що в мене забагато <laughs> овочів в цю каструлю, тому я трошки залишила. Тут відділила, постаралась картоплю відділити, тут здебільшого гриби. Закидаємо сюди. Оп. Грибочки. І картопля. Хоча, хм, напевно, додам все. Якось, якось, напевно, не буде забагато. Чи буде? Ну, буде дуже густий крем-суп. <laughs> Додам. Буде дуже густий крем-суп. Ладно, так вже й буде. Оцю всю красу нам треба посмажити ще п'ять хвилин і тоді додати гомілки. Взагалі сюди треба два-два з половиною літри води, але я буду лити, скільки мені влізе. <laughs> Ну, типу, якось може отак. Да, думаю, так буде нормально. От, да.
Можливо, він буде не такий густий, як я думала собі. Тепер я щось бачу і думаю, що, напевно, нормально. А чого він такий зелений? І гомілки. Не гомілки, але м'яско. Все. Тепер треба чекати півгодинки десь приблизно, але в цілому дивитися по цьому вареву, <laughs> готово воно чи ні. Ммм, як гарно стерлась помада. Суть не в тому, а суть в цьому. Я встигла, я встигла його зблендерити. Тут м'яско, яке я зараз поріжу. Сюди зараз буду додавати сир. Мені сюди треба зараз додати буде сир. Пропоную три сирки, я думаю, я три візьму в цілому. Але воно вже дуже смачне. Правда. Воно, знаєте, от як якийсь супчик з садочка, тільки переблендерений. Класно, мені сподобалось. Взагалі, в рецепті потерти, але я буду різати дрібненько. Не хочу тертушку чіпати, правда. Я не люблю терти сирки. Мені здається, якщо його порізати дрібненько, то може бути так само. Я так тішуся, що воно вже вийшло смачно, а з сирками буде ще смачніше. Сто відсотків буде смачніше. <laughs> Та що ж таке? І сюди йде сир. Багато сиру. Ну, надіюсь, буде не зайвим тут цей сир. І тепер його треба дві-три хвилинки поварити на повільному вогні, щоб цей сир розплавився. Ну все, суп готовий. Тут не до кінця розплавився сир, але я думаю, що це проблема не в мені чи ще в чомусь, а саме в тому, що це сир не дуже хороший, точніше сирний продукт плавлений, і він просто не розплавився. <laughs> Тому так. Прибирала на кухні трошки, зараз ще позамітаю. Тут, до речі, стоїть м'яско, щоб можна було туди додавати. Я таки не зрозуміла, його всередину додавати чи просто, то хай поки буде просто. Насправді я трохи втомилась від цієї затії. Через те, що це було дуже швидко. Боже, які в мене губи. Через те, що це було, типу, швидко. Мені треба було все все бігом-бігом-бігом зробити. Тому я втомилась, а так, во, класний рецепт, мені сподобався. Я ще з сиром не пробувала, а просто, ну, без сиру. Це було смачно. Це було прям смачно-смачно. Тому рекомендую.
Ну, все, світло на сьогодні, скоріш за все, закінчилось. Можливо, ще десь в одинадцятій включать, але я думаю, що вже в дванадцятій. От. Суп вийшов трошки пересолений, не прям критично, що неможливо їсти, але було б прикольніше, якби вони такі солоні. Я вимкнула Емілі в Парижі. Варю яйця на салат, до нас прийде подружка Світланки. І, скоріш за все, це буде все, що я зніму, бо, я думаю, посидимо до комендантської і це. І вже потім просто буде пізно щось особливо говорити. По планах сьогодні, можливо, помонтувати влог. До речі, я вже виклала новорічний влог. Завтра його відкрию вранці. Точніше, я запланувала прем'єру. Я дуже тішуся, бо цей гештальт нарешті буде закритий, і я надію, що це буде виходом з моєї творчої кризи, скажімо так. Бо мені, правда, не вдавалося знімати влоги. Тому так. Ще я надію, що мені сподобається Емілі в Парижі. Третій сезон саме. І все буде класненько. От. Я думаю, що ми зустрінемося з вами дуже-дуже скоро. Бо в мене є прям бажання говорити це все. Плюс мені скоро прийде мікрофон, і можна буде прям прикольніше знімати, я думаю, що відео. Я би хотіла зняти якийсь макіяж чи щось таке прям супер розмовне, щоб чисто розмовне було відео. Тому чекайте. Я вам дякую за перегляд.